Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватись, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Сьогодні разом зі мною знову вже наш сталий постійний експерт, на мій погляд, один із провідних фахівців в царині макроекономіки національної, доктор економічних наук, професор Дмитро Горовий. З паном Дмитром ми визначили тему, у чому виявляється економічна психологія зради. Ось таке розлоге поняття, яке може для когось видатися нецікавим та поза тим, з огляду на те, що відбувається в Україні протягом всього часу, відколи вибухнула війна від 24 лютого 2022 року, це питання є не просто актуальним, а воно є невичерпним в своєму перегляді і розумінні сутності його і природи, і як фактично викорінювати цей негативний масив. Я знаю, що пан Дмитро, як науковець на багатьох майданчиках це питання порушував ще до війни, майданчиках, які створювалися і за підтримки уряду. Чи дослухалися до того представники влади, ми так само дізнаємося і спробуємо розкрити не лише ці теми, а знову ж таки пірнути в геополітичний вимір, особливо, знову ж таки, дивна поведінка Китаю, те, що відбувається зараз напередодні глобального саміту миру у Швейцарії, бо цю тему ми так само не можемо не поминути. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, пане Миколо, доброго дня всім, хто нас бачить.
Пане Дмитре, ну от якраз я почав з такого свого тривалого вступу, але окреслив питання, в чому виявляється економічна психологія зради. Відтак, в чому вона виявляється і в чому актуальність саме цього питання?
Ну, знаєте, пане Миколо, минулу нашу передачу ми з вами розпочали тим, що ми казали про симбіоз економіки та історії. Економіка – це така наука, як доктор економічних наук, дійсно можу казати, яка не існує поза іншими науками. Вона тісно з ними переплетена, і вона дуже тісно переплетена з психологією. Тому що, на жаль, економіка – це фактично було дуже великий час. Наука, як то кажуть з грецької, як вести домашнє господарство, але фактично у нас вона проявилася в тому, це наука про те, як надурити ближнього свого. І тут, в першу чергу, дуже велику роль грає психологія, психологія людей, психологія відношень до людей. І тут я маю дійсно визначити три головні аспекти, які є економічною зрадою, які навела війна як приклад тому, що ми бачимо в нашому суспільстві.
По-перше, перший негативний момент, він дійсно проявляється у суттєвому підвищенні цін. І таке забуле слово спекуляція з радянських часів, яке нам казало про надмірне підвищення цін. На жаль, ми побачили всі. Починаючи з 24 лютого 2022 року, дійсно, коли ціни стрімко злетіли нагору, потім вони дещо уповільнили свій зріст за рахунок того, що навезли велику, скажімо так, велику, я можу сказати, на честь роботи уряду і роботи місцевого самоврядування, що в наше місто навезли велику кількість гуманітарної допомоги, навезли велику кількість продуктів харчування, що дозволило стримати зростання цін в перші місяці 2022 року і не дало такого стрімкого зростання. Але ми бачимо, що фактично зріст цін відбувається. Через що він відбувається? Через, в першу чергу, зростання цін на пальне. Отут, на жаль, Україна це не виробляє, а знецінення національної валюти по відношенню до долара чи євро призводить до того, що ми бачимо зростання цін на автомобільних заправках, а відповідно і фактично це все закладається в собівартість кожної ціни. Чи є тут спекулятивний момент? Так, ми можемо сказати, що є дійсно спекулятивний момент. Він був завжди. Знаєте, я можу навести просто такий побутовий приклад. Коли я за кордоном, тому що можна було до війни їздити до кордону, пам'ятаю, побачив туфлі, які я хотів собі купити, і вони в Європі коштували 50 євро, а приїхав я в Харків, такі ж самі туфлі, тієї самої фірми, коли ще курс був 10 гривень за євро, а такі самі туфлі тут в Харкові я побачив більш ніж за 5 тисяч. От вам приклад фактично спекуляції, коли в ціну закладається великий ризик, ризик девальвації національної валюти. Я розумію, що можуть бути транспортні ризики, я розумію, що можуть бути в першу чергу зараз, коли ми кажемо про війну, ризики втрати майна, і тут страхові компанії не будуть страхувати або будуть страхувати на дуже невигідних умовах, через що будь-який бізнес дуже фактично ризикований в нашому місті. Але все ж таки закладати такий великий маржу, ну це вже буде дійсно спекуляція. Другий спекулятивний фактор, який ми можемо навести, це понаднормове накопичення. Ви знаєте, ще від наших бабусів, дідусів пішло таке, що якщо щось не зрозуміло, треба скуповувати продукти. І я думаю, всі пам'ятають знов-таки перші дні війни, коли було масове скуповування цукру, масове скуповування солі, коли вже ворог підходив до Соледару, і це просто стало вже в якусь, ну, незрозумілу скажімо так, незрозумілу тенденцію, коли ціна на сіль дуже підвищилась. Ну, є в нас і інші частини України, де видобувають сіль, і тепер ми можемо побачити на полицях АТБ і сіль завезену і з Грузії, і з інших країн. Ну, так, вона дорожча, звичайно, ніж сіль, яка добувалася в Соледарі. Але, чесно кажучи, от я, знаєте, можна просто порівняти і по кольору, що вона більш біла, без таких домішок, які були в тому виробництві. Народ скуповував, народ фактично робив такі понаднормові запаси, це призводило до дефіциту, і в цьому також проявляється зрада. Можна накупити багато борошна, а потім, щоб у цьому борошні завелися якісь жучки і героїчно з цим боротися. Можна наробити запасів продуктів харчування, наприклад, тих же самих консерв, а потім дивитися, як вичерпується їх термін споживання. Оце також наводить, я знаю багато кількість людей, які просто набирали, набрали цю гуманітарну допомогу, навіть коли вона їм була не потрібна. І тут, знаєте, дещо недороботка, тому що гуманітарну допомогу давали не лише тим, кому вона була і тим, кому вона фактично просто була про запас.
Пане Дмитре, і це не стосується, знаєте, хтось може сказати, ну чекайте, ну давайте згадаємо перші тижні вибуху пандемії COVID-19.
Ви знаєте, я не кажу не про перші тижні, наприклад, я вчора бачив, як на районі видавали гуманітарну допомогу. А в мене питання, ну отут люди, які живуть на цьому районі, вони можуть купити всі продукти харчування. Добре, дайте монетарну допомогу пенсіонерам, якщо ви вважаєте, що пенсіонери дійсно дуже маленька пенсія, і вони не можуть купити продукти харчування. А краще цього гуманітарну допомогу безпосередньо харчі, або повести в прифронтові райони, де люди не мають змоги купити, де дійсно треба людям виживати і давати їм продукти харчування, або давати тим, хто одразу переселились з таких районів бойових дій до міста Харкова, люди не можуть поки кудись піти купити і дати їм цю допомогу. Отут я кажу,
Пане Дмитре, чому я згадав зараз початок перших тижнів пандемії ковіду? Та ми згадуємо країни Європейського Союзу. Так, там була аналогічна ситуація. Я пам'ятаю, як смітники в польських містах буквально за лічені дні були заповнені хлібом, продуктами харчування, які втратили термін придатності, просто люди їх одразу почали скуповувати, змітати там з полиць. Тобто я беру просто один із прикладів сусідньої з нами держави. Це є тенденція, яка властива більшості.
будь-якій людині. Це будь-яка людина, це є психологія.
Будь-якій людині. Це не йдеться про конкретну Звичайно, звичайно.
Чому я і кажу, що це психологія, що будь-яка людина, яка не розуміє ситуації, вона намагається накопичити, вона намагається, будь-яка людина все ж таки заробити на цьому, якщо можна заробити. І це ми побачили не лише по росту цін, ну а фактично і по росту цін, коли в перші дні війни люди з Західної України їхали за кордон, а ті, хто з Східної України намагалися з районів, які охоплені бойовими діями, знайти собі прихисток на Заході, вимушені були знаходити оренду житла за понад високими цінами. Це також фактично прояв економічної зради. Також я можу це сказати. На жаль, це було.
А підвищення цін на оренду житла, те, що ми спостерігаємо сьогодні стрімке і в західних регіонах України, передусім там, де безпекова ситуація відносно, наголошую знову на цьому, спокійна. Тобто це все може бути ланками єдиного того великого ланцюга під назвою економічна психологія зради. Десь прямо чи опосередковано це все має таким чином сприйматися.
Так. І є четвертий момент, про який ми з вами, пане Миколо, казали ще багато років тому на телебаченні, в наших етерах на телебаченні. На жаль, на жаль, вже це не змінилося. От ви казали, чи казав я це на майданчиках? Так, на багатьох майданчиках, і всі знають, що в мене є такий, і, скажімо так, і науковий напрямок, це відсутність компетентності. Я кажу багато разів про те, що відсутність компетентності – це, на жаль, є головною проблемою. От зараз, коли всі освітяни роблять так звані освітні програми, там є такі, які компетентності набуває здобувач. Тобто людина, яка навчається в університеті, що саме вона має знати, що вона має робити і як вона має працювати. Так ось, на жаль, компетентних людей у нас в багатьох сферах немає. Люди некомпетентні. Знаєте, я і про себе можу сказати, коли от ви кажете експерт, експерт, ну експерт такий, який каже, але нічого не робить. І експертом має бути людина, яка має не лише знання, але і має певні, скажімо так, важелі для того, аби ці знання вони були насправді застосовані. Тут фактично я можу казати про себе, що я як публічна голова, яка розмовляє, але мої знання не використовуються на практиці. І ось, на жаль, на практиці зараз використовується дуже багато того, що люди не знають. Тобто люди, які не мають фаху, люди, які не є спеціалістами в тій чи іншій галузі, вони тепер починають приймати рішення або робити публічні заяви. І ці публічні заяви, на жаль, призводять знов-таки до зради, тому що вони лякають людей.
Не знаючи дійсно ситуації, не знаючи дійсно того, що відбувається, які навіть макроекономічні закони можуть діяти в тому чи іншому випадку, людей лякають, і це призводить знов-таки фактично не до ланцюга, а навіть до кола зради, коли одна зрада буде породжувати іншу зраду в нашому суспільстві. Це багато в чому через некомпетентність. Люди не є фаховими, але вони мають доступ до публічного ефіру, вони мають доступ до засобів масової інформації, вони мають доступ до YouTube, і це фактично дозволяє будь-кому будь-що розповідати. Знаєте, знов-таки, так, і можемо навести приклад тієї людини, яка була некомпетентною, але, на жаль, стала дуже популярною.
Не можу не пристати тут, так.
Не буду згадувати прізвище, просто скажу 2-3 тижні. Чи є ця людина компетентною в тих питаннях, які вона протягом декількох років нам намагалася вставити в наш мозок? Чи є ця людина фаховою? Знаєте, я не буду робити популярність, не буду казати прізвище, але, на жаль, таких топ-блогерів в лапках дуже велика кількість в нашому суспільстві. Я не вважаю себе експертом, я не вважаю себе, скажімо так, певним блогером, носієм певної думки, я маю певні знання. Все ж таки, я доктор наук, я професор. А значить, щось в моїй голові, щось в моєму мозку є те, чим я можу поділитися і чим я ділюсь зі своїми студентами.
От якраз,
І студенти, коли кажуть мені, дякую багатьма мовами світу, тому що, ви знаєте, я викладаю не лише вітчизняним, але й закордонним студентам. Знаєте, після цього я маю сказати, що я маю певні знання, які є популярними і які є відносно важливими для тих, хто їх отримує.
пане Дмитре, от якраз поділимося ще деякими знаннями. Я зумисно почав з того, що ми, крім власне економічної психології зради, зупинимося ще і на такій темі, зрозуміло, більш стисло, як те, що сьогодні відбувається в геополітичному зрізі. От дивна
Ну, продовжимо фактично нашу минулу передачу, коли ми казали,
минулу передачу, коли ми починаємо підходити до проміжних, напевно, та, хоча забігати наперед не варто, та, але ми вже можемо сьогодні спрогнозувати деякі події по вчинках і заявах політиків.
не можна. Отут я чесно скажу, я не можу спрогнозувати, тому що події не завершені. Сьогодні ми лише побачили перші відголоски інтерв'ю нашого пана президента.
Я маю на увазі глобальний саміт миру в Швейцарії, просто ми завершимо цю думку, так.
Так. Сьогодні, коли ми пишемо передачу 2 червня, це неділя, і фактично в цей час ми бачимо, що є перше інтерв'ю пана Зеленського про те, що він не дочекався доєднання Китаю до глобального саміту миру. Він, я не знаю, коли на момент виходу нашої передачі.
Ну, ми зараз фіксуємо цей момент саме на 2 червня. Робимо на цьому акцент.
Так, на 2 червня, тому що коли вийде передача в ефір, ми не знаємо, як будуть далі відбуватися події.
Події вкрай динамічно розвиваються, віддамо так.
Події вкрай динамічні, і розумієте так, що сказане сьогодні, воно не завжди буде актуальне через певний період часу. Не лише через інфляційні очікування, але саме через такі зрадні очікування.
Тут, знаєте, так я все згадую той момент, який мало хто, коли в дитинстві читав графа Монте-Крісто, забув дуже цікавий момент, який в радянському фільмі це не показали, але мав дуже такий цікаве економічне дослідження, як граф Монте-Крісто розорив барона Данглара, коли він дав неправдиву інформацію. Як ви знаєте, інформація в 19 столітті передавалася через телеграф, телеграф працював на певній відстані, з однієї телеграфної станції до іншої передавали інформацію, і от коли він дав спеціально гроші одному з телеграфістів, аби той дав неправдиву інформацію на певній телеграфній станції, люди повелися на цю інформацію, в першу чергу повевся барон Данглар, який скупив не ті акції і фактично на цьому розорився. Так ось, фактично, треба зважити, коли вже буде дійсно потік інформації. Інформація не з одного джерела, тому що я нагадаю, декілька хвилин тому я казав про зраду, коли фактично зрада розганяється спеціально, даючи некомпетентну, неправдиву інформацію. Коли вже буде правдива інформація, ми можемо казати, поки настав на зараз, кажуть, що Китай не хоче приймати участь у глобальному саміті миру, і кажуть, що Китай, лідер Китаю зробив таке, скажімо так, звернення про те, що вони хочуть позбутися незалежності Тайваню, в тому числі і воєнним шляхом.
Не лідер Китаю, міністр оборони Китаю. Тут є маленьке уточнення, але зрозуміло, що один так.
Так. Один з лідерів. Людина, яка може робити звернення офіційно. Отут, знаєте, оце мені дуже-дуже насторожує, і ці два моменти мене лякають. Чому? Тому що яка буде політика Китаю в наступному? Згадаємо, що великий лідер Китаю Ден Сяопін ще в 80-х роках ХХ століття зробив суттєве, скажімо так, прорив економіки Китаю, і Китай з країни третього світу фактично перейшов в одного з лідерів світової економіки, завдяки чому? В них була така політика, що треба дружити зі всіма і треба нарощувати обсяги виробництва тих товарів, які вони можуть. За рахунок того, що Китай намагався дружити і зі Сполученими Штатами Америки, і з країнами колишнього Радянського Союзу, він скуповував технології де міг і завдяки цьому збільшував фактично виробництво товарів на своїй території. Китай став лідером у виробництві не лише електроніки, але і став провідною країною з виробництва автомобілів. Китай став лідером у виробництві суден. Китай фактично зайшов на багато-багато різних галузей і індустрій і почав виробництво на територіях інших країн, заохочував інвесторів, аби підприємство відкривалося на власній території. Але все це діє у глобальній економіці, в глобальному світі. Тепер, коли Лідери Китаю вирішили перейти від дружби зі всіма до принципів повернення, як вони кажуть, територій або створення Великого Китаю, то тут виникають в мене, скажімо так, певні питання. Всі ми бачимо, що до Китаю також починають робити певні економічні санкції. Почалося все це з президентства Дональда Трампа, який, як ми згадаємо, ввів санкції до компанії Huawei, найбільшого лідера виробництва телекомунікаційних систем на той час. Тепер і решта підприємств буде під певними економічними санкціями, певними загрозами. Чи треба це Китаю, який стоїть на порозі великої, скажімо так, економічної кризи, тому що Китай стикнувся з декількома проблемами. По-перше, політика одна сім'я, одна дитина призвела до того, що тепер то покоління, яке раніше було, скажімо так, суттєвим виробником продукції, виходить тепер на пенсію, а наступні покоління, їх набагато менше, і тепер вони вимушені тримати на собі декілька пенсіонерів. Чи витримає це економіка Китаю? Перше. Друге, кому вони будуть продавати свої товари, якщо проти Китаю будуть економічні санкції? Китай не може жити лише за рахунок споживання тих товарів, які виробив лише на своїй території. І отут, чи є це економічний блеф, чи є це економічна гра, знов-таки повернемося до початку нашої передачі про те, що економіка
Китайська дипломатія геть незбагненна річ, пане Костю.
вона не зрозуміла. Так, я працюю, ну, знаєте, я працюю зараз з китайськими студентами, і це також велика, велика дилема, як зрозуміти людину, яка мислить геть по-іншому, ніж ми.
Я не можу це спрогнозувати, і наші експерти зараз...
Мені сьогодні, вчора я перевіряв домашнє завдання, дуже цікаво, як зробили наші студенти, як китайські. Це, знаєте, як в нашій колишній школі, де ми з вами вивчалися, Микола Леонідович, був такий плакат. Два різні світи.
Два світи, два способи життя. Ми пам'ятаємо, так, було.
Життя, так, оце дійсно так, два світи, два способи життя навіть у цьому. Їхнє розуміння питань, їхнє розуміння ситуації зовсім інше, зовсім різне. І я все ж таки сподіваюся, що ми бачимо приклад такої хитрої китайської дипломатії. Я все ж таки думаю, що певний здравий сенс в них є і величність, яку проповідує наш східний сусід і робить на цьому наголос, вони не хочуть жити добре, вони не хочуть жити в мирі, вони не хочуть жити з сусідами, вони хочуть, щоб їх усі боялися, щоб не насміхалися. Згадаємо такий чудовий дитячий мультфільм про Петрика П'яточкіна. Так, чи перепрошую, це Капітошка був?
Це капітошка.
Не, це Капітошка, так.
Ну, не принципово, так. <laughs>
Дитинство в нас було і були такі мультфільми. І ось це така цитата з мультфільму загадує нам, що, на жаль, такий сусід, якого мають всі боятися і не насміхатися, на жаль, є.
Так.
На жаль, він робить проблеми нашій країні через військову агресію. На жаль, ми втратили дуже багато.
Але і нам треба своє надолужувати. В чому ми сьогодні начебто декілька, чотири головні проблеми окреслили.
Пане Дмитре, дякую. Дякую за участь в сьогоднішній «Зраду скасовано». Пильно видивляємо подальший перебіг ситуації. Дивимося на події, які передуватимуть початку глобального саміту миру у Швейцарії, і неодмінно висвітлюватимемо це в наших розмовах тут на «Зраду скасовано». Закликаю нашу аудиторію не забувати підписуватися, щоб знати більше, і міцно та впевнено тримаємо разом наш інформаційний фронт. Побачимось.
На все добре.